Чи завжди Україна була незламною? Візьмемо в приклад українську козацьку державу при управлінні Богдана Хмельницького. Не підкорились Річі Посполитій. Українська держава при Михайлі Грушевському, яка теж стояла за свої інтереси проти Російської імперії і Австро-Угорщини. Але всі ці війни добралися до теперішньої України. Вже як одинадцять років ми ведемо війну проти нашого сусіда, Російська Федерація, яка намагається встановити свої правила. Але повернемося на три роки назад, коли в Україні почалась сама жорстока і довга боротьба за всю війну. Бахмут – місто, яке обороняли майже рік. І в ньому були селища, від яких залежала доля Бахмута. Наприклад, село Кліщіївка, яке було опорою південної частини Бахмута. Він втрачає свідомість. Ворог атакує! Ворог атакує! Техніка! Прийом! Нам потрібна ваша підтримка. Довго ми не протримаємо. Все, хлопці, виїжджаємо. Нашим потрібно допомогти. Проти дрону краще використовувати рушницю.
Гонимо їх всім, що є! Сержант, ви плануєте чимось займатися в майбутньому? Я не можу нічого планувати, поки я на війні. Коли це все закінчиться, вже можна подумати. Степан, підійди сюди! Добре, потім договоримо. Ну, якщо тобі подобається хліб, то тримай. Красиво сьогодні сонце заходить. Не завжди таке побачиш, коли війна на дворі. Будеш нам ворожих мишей виловлювати. Не дивлячись на старання наших солдатів, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Кліщіївка була захоплена. А після весною двадцять третього року вже був захоплений Бахмут. І обидві сторони втратили більше десяти тисяч солдатів. Більше всього втрат понесла Росія. Наші солдати і надалі продовжують боронити країну від ворога заради нашого майбутнього, наших дітей, нашої країни. Навіть не дивлячись на те, що наші жертви комусь вигідні, ми все одно ще здатні стояти до кінця, щоб більше не було страждань, крові і смерті.